Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеца, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєт перебуває на Закарпатті. У високопосадовця заплановано зустрічі з керівництвом області та активом громадських організацій. Посол має намір особисто почути позицію місцевої влади щодо ситуації в краї після збройного конфлікту в Мукачеві. Об 11 годині розпочалася закрита зустріч Джефрі Паєта з головою Закарпатської ОДА Геннадієм Москалем. На прямому зв'язку зі студією перебуває Роман Сов'як.
В Ужгород прибув із офіційним візитом надзвичайний повноважний посол США в Україні Джефрі Паєт. Він зустрівся із головою Закарпатської ОДА Геннадієм Москалем, також міським головою Віктором Погорєловим та із першим заступником голови Закарпатської облради Михайлом Поповичем. Зустріч відбувається за закритими дверима, пресу не пустили. Всі деталі будуть відомі лише після офіційної зустрічі, коли буде вихід до преси. Єдине, що встигли журналісти почути, це те, що посол уже кілька днів перебуває на Закарпатті. Вчора він відвідав Рахівщину, де був у селі Діловому в центрі Європи і був дуже здивований приємно. Геннадій Москаль заявив, що із 2005 року не було вкладено жодної копійки інвестицій, що його дуже здивувало, і він сподівається на допомогу американської сторони, щоб вирішити це питання.
Більш детально про візит надзвичайного і повноважного посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєта дивіться в наступних випусках новин. 10 осіб без документів затримали прикордонники Мукачівського прикордонного загону за допомогою тепловізора. Серед нелегалів 9 чоловіків та одна жінка. Зі слів затриманих, 8 з них громадяни Сирії, ще двоє – Іраку. Порушників доставлено до прикордонного підрозділу, їх подальшу долю визначатиме суд. Державна прикордонна служба України в рамках виконання програми «Кордон-2015» проводить спеціальні операції для боротьби з нелегальною міграцією. Для цього залучають силові відомства не тільки нашої держави, а й суміжних країн. І до 2 років позбавлення волі засудженого закарпатця за ухилення від призову під час мобілізації. Військовозобов'язаний, який перебував на військовому обліку Берегівського військкомату, відмовився від отримання повістки. Чоловіка визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, саме ухилення від призову під час мобілізації, та призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на 2 роки. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України його звільнено від відбування призначеного покарання з випробувальним строком на 1 рік.
За дві доби 19-20 липня сейсмографи зафіксували 23 землетруси з центром у Тячівському районі. В окремих селах поштовхи земної кори були відчутними для людей та спричинили незначні пошкодження будівель. Сталися два землетруси, один з магнітудою майже 4 бали за шкалою Ріхтера, другий на глибині 5 кілометрів та магнітудою 3 бали. Тячівська зона має свою періодичність і активізується кожні 25-30 років, зазвичай всередині кінці липня. Востаннє подібний землетрус відбувся тут 26 років тому. Тоді кількість поштовхів сягнула 62.
Проявом цієї активізації було 16 поштовхів, які відбувалися на протязі минулої доби і до сьогоднішнього ранку до 6:18 за київським часом. З тих 16 поштовхів 7 були такі, що відчувалися населенням. Наразі ми не можемо тепер сказати, чи це поштовхи вже припинилися, тому що від 6:18 до теперішнього часу поки що поштовхів не наблюдалося.
Через мукачівські події велика кількість туристів просто відмовилася їхати на відпочинок до Закарпаття. Фестивалі, заплановані на цей період, перенесли на невизначений термін. Проте туризмознавці вбачають цьому і позитив. Кажуть, черги, притаманні для такого періоду, зникли, а туристи мають можливість торгуватися в ціні і виграти як мінімум 20-30%. Подібного ажіотажу, який зазвичай спостерігається в цей період, поки що нема. Проте виправлення ситуації туристична галузь очікує в найближчі тижні.
Щодо відмов у тих, хто проживає вже на території Закарпаття, в тих чи інших районах, які пов'язані з подіями, щось такого грандіозного не відбулося. А стосовно відмов від проплачених або непроплачених путівок, такого також не відбулося. Єдине, що немає такого ажіотажу, який би мав бути саме в цей сезон.
Події, які сталися на Закарпатті, ну, звичайно, в країні це само собою, але в Закарпатті, які останнім часом сталися, різко змінили динаміку, яка ми спостерігали позитивну динаміку. Попит нашого туристичного продукту в Закарпатті був, але після цих подій, особливо іноземці звертають на це увагу. Ми кілька акцій мусимо скоригувати в плані час проведення і кількості людей, які збиралися приїхати. Тобто люди посилаються на те, що мають багато інформації негативної про Закарпаття.
Вступна кампанія у вищі навчальні заклади краю в розпалі. Цьогорічні абітурієнти мають можливість подати документи до кількох вузів, в кожному на декілька спеціальностей. Вступники подають заяви і особисто, і через інтернет. Для вступників працює гаряча лінія громадянської мережі «Опора». Вони консультують абітурієнтів щодо правил подачі документів до вишів.
Перший день цьогорічної вступної кампанії проходить спокійніше, ніж минулого року. Та абітурієнтів не менше. Вступники подають заяви і особисто, і через інтернет. Більшого напливу абітурієнтів приймальна комісія чекає з наступного тижня.
Очікувався більший наплив студентів, але так як зараз фактично все переводиться в електронну базу даних, то студенти надають перевагу електронному заповненню заяв.
На факультеті туризму та міжнародних комунікацій цього року відкрили нову спеціальність – готельно-ресторанна справа. Протягом першої половини дня документи на цей фах подали семеро абітурієнтів. Всього за перший день на факультет прийняли 23 заяви.
Дітки всі отримають вже сертифікати, отримують ці бали свої, і тоді ми вже очікуємо на понеділок досить багато абітурієнтів.
Випускники, котрі хочуть відчути атмосферу вишу та зрозуміти, як це бути абітурієнтом, документи подають особисто, адже через монітор комп'ютера цього досягти не можна.
Тому що в електронному вигляді я подаю дальше, ніж Ужгород, а Ужгород мені ближче, тому я можу сюди приїхати подати не в електронному вигляді.
По-перше, я тут живу, і, на мою думку, це легше.
Я думаю, що так надійніше, що можуть як провірити, чи точно як розглянуть мою заяву.
Більшість абітурієнтів подають заяви на кілька спеціальностей. Для вступу на деякі з них необхідно пройти творчі конкурси, співбесіди та скласти вступні іспити, які розпочнуться за 2 тижні.
На цю годину у нас все. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.